Зараз маємо можливість дізнатися про ситуацію на Курахівському відтинку. До ефіру долучається Назар Войтенков, пресофіцер 33-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Пане Назаре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Міцного здоров'я бажаю.
Одразу хочу звернути увагу наших глядачів на те, що у куточках ваших екранів зараз з'явився QR-код. Хлопцям з 33-ї окремої механізованої бригади дуже потрібна наша з вами допомога. Вони збирають на свої потреби. Пане Назаре, розкажіть, будь ласка, детальніше, на що збираєте, скільки треба всього?
Скажімо, ліміту збору коштів немає, тому що потреби невичерпні, вони постійні. Це збір для нашого батальйону безпілотних систем. Їм на комплектуючі для FPV, закупку FPV, на мавіки, на скиди, інші системи та дооснащення комплектів для того, аби ефективніше працювати по окупантах, які на нашому напрямку з'являються досить часто на полі бою і їх знищують. Тож долучайтесь, ми зможемо працювати краще і тільки з вашою допомогою.
Я доєднуюсь до слів пана Назара. Будь ласка, доєднуйтесь до цього збору. Допомагайте, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Я хочу нагадати, що 33-я окрема механізована бригада збирає гроші на безпілотні системи, на дрони і комплектуючі до них для того, щоб бути ефективнішими на полі бою. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, допомагайте разом з нашими бійцями наближати нашу спільну перемогу. Пане Назаре, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності.
Оперативна ситуація залишається важкою, і така вона незмінна вже досить довгий час. Рашисти, як і в принципі з попередніх матеріалів, здебільшого рухаються ногами, використовують дуже зрідка броньовану техніку, або практично її не використовують. Вони перебігають до криївок, до бліндажів, намагаються там закріплюватися, очікувати на групи підкріплення, які потім масивним штурмом висуваються на наші позиції. От, власне, зараз на кадрах робота «Леопарда» по одній з таких позицій. Оператори БПЛА засвітили там скупчення противника, виїхав наш танчик і відпрацював по бліндажу. Власне, шансів вижити там ні в кого не було. І ми продовжуємо їх знищувати кожен день. Буквально за цей місяць, станом від початку до сьогодні, ми вже змогли завалити понад 130 окупантів. Це або мертві, або поранені. Але очевидно, що цифра продовжуватиме набігати вище, оскільки, знову ж, вони не зупиняються в тому, аби намагатись далі просуватися вперед. Ми їх постійно моніторимо на полі бою. Це основна задача, тому що якщо не проводити моніторинг, і знову ж таки тут до теми FPV і, зокрема, мавіків, як розвідувальних дронів, без них можна прогавити необачно якийсь із штурмів противника, і далі матимемо з цим непоправні або неприємні наслідки. Саме тому день, ранок, вечір, ніч, байдуже, наші оператори працюють і знищують окупантів скидами, гранатами, впівішками, усім, чим можемо, аби вони далі нікуди не рухалися вперед. В принципі, зараз здебільшого тільки така і війна.
Пане Назаре, скажіть, будь ласка, це відео, яке ми зараз дивимося разом з глядачами, це саме відео, які зняли ваші оператори.
Так, саме так.
Скажіть, будь ласка, а як діє ворог під час своїх атак? Вони йдуть в лобові штурми чи намагаються оточувати?
Ну, а вже ж вони намагаються підступати до позицій не завжди в лоб, але позаяк вони перебігають і поля і намагаються вховатися в лісосмугах, як, наприклад, оцей окупант, який заблукав у трьох соснах, його знайшли і його знищили. Вони, скажімо, говорити про те, що є межі штурму, неможливо, оскільки він може тривати кожен день 5, 6, 7, 8, 9 накатів, 10 накатів, малими групами. По два, іноді один підходить, три на відстані одне від одного в приблизно 10, 15, іноді 20 метрів, залежно від того, наскільки дозволяє погода бачити в струю окупанта одне від одного. Відповідно, на такій розтяжці їх знищувати важче, але ми все одно це продовжуємо робити. Вони навчилися ходити на відстані, бо раніше, пригадуємо, зокрема влітку, ходили одне біля одного буквально групами там по 5, 6, 7 людей, і очевидно, вони мали більші втрати. Хоча втрати у них продовжуються, і, як я вже неодноразово говорив, вони просто невичерпні. Враження, що офіцерам армії РФ байдуже на свій особовий склад, тому що є плани, які треба виконувати. Якими силами, якими засобами, якими втратами їм однаково. Гадаю, у росіян великий ресурс, аби поповнювати армію новачками або мобіками.
Я нагадаю, що зараз на екранах є QR-код, за яким можна задонатити і допомогти нашим оборонцям з 33-ї окремої механізованої бригади зібрати кошти на придбання і безпілотних систем, комплектуючих до них, і систем РЕП. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте нашим захисникам захищати нашу землю від ворога. Пане Назаре, розкажіть, будь ласка, а як погода, як погодні умови зараз впливають на інтенсивність штурмових дій ворога?
Ну, загалом, <clears throat> ховатися в сніг або в дощ, або в туман дещо легше. Власне, цим виправдані ротації і активний рух в сіряк, так званий, це доба, коли дрони більш-менш неефективні. Власне, ми намагаємося працювати в цей час, змінювати військовослужбовців на позиціях, підвозити їм матеріали, їжу та зброю. Але позаяк моніторинг відбувається постійно, бо, як я вже згадував раніше, за відсутності очей в небі ми можемо пропустити рух, і це потім далі позначиться негативно на нашій обороні. Тож, в зв'язку з цим дрони, зокрема, виходять з ладу, іноді бувають втрати, які треба поповнювати. І тому долучатися до цього збору так необхідно. Нагадую, що він необхідний для наших бійців батальйону безпілотних систем, які працюють з FPV-хами, і з мавіками, і з кидами, і реально якісно та ефективно відпрацьовують по окупантах. Та й, зокрема, зараз варто зауважити, війна більше дронарна, і без безпілотників оцінити ті ефективні результати, які ми маємо сьогодні, було би важко.
Пане Назаре, от ви кажете, що все-таки через різні і погодні умови, і через те, що ворог намагається працювати по нашим безпілотникам, треба дуже багато безпілотних цих систем. А як ворог намагається протидіяти нашим дронам? Скажіть, будь ласка.
Та типово відстрілюватись від них, відмахуватись палками, руками, типу уникати, котитись, падати, ховатися в бліндажах чи укриттях. Ну і, зокрема, є реби, які теж можуть глушити сигнал. Досить, до речі, цікаво, що іноді навіть після прямих влучань окупанти на невідомих речовинах продовжують рух далі. Саме тому іноді для них треба використовувати більше, ніж одну, дві або іноді навіть три FPV-хи. Та, здебільшого відстрілюються, просто відстрілюються та й все. І варто зауважити, що у них самих вдосталь безпілотників і розвідки, і ударних дронів, чи дронів камікадзе, які якраз таки позначаються на логістиці і ускладнюють цим рух на полі бою. На це теж треба постійно зважати і, зокрема, цей збір допоможе краще закупитися системами РЕБ і захистити транспорт та особовий склад.
Я вкотре прошу всіх глядачів доєднатися до цього збору, задонатити за цим QR-кодом для 33-ї окремої механізованої бригади. Хлопці збирають на безпілотники, комплектуючи для них і системи РЕБ. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до збору. Цю розмову з паном Назаром ви можете подивитися на нашому Ютубі. Подивитися там і відео, яке, власне, надала 33-я окрема механізована бригада, зрозуміти, що відбувається зараз на Курахівському відтинку фронту, зрозуміти, наскільки там складно і наскільки потрібна хлопцям наша допомога, і знову ж таки задонатити за цим QR-кодом. Дякуємо абсолютно всім, хто доєднався до збору. Дякуємо вам, пане Назаре, за те, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю,